Серед депутатів, щоб, не дай Бог, не обрало депутатський корпус депутата Добровольського. Коротко поясню, наполегливо, відкрито і закрито, всі способи. Кричав, просив, щоб не дай Бог. Пояснюю слідуюче. Значить, депутати фракції «Батьківщина», які претендують на посаду якби після перемоги опозиції, не є такими. Я ілюструю вам слідуючим чином. Після перевороту, який здійснила разом партія «Батьківщина» і партія регіонів, відставивши Одарича і його команду, значить, сталося слідуюче. Депутати «Батьківщини», от послухайте, Шабанов, пенсіонер, зайняв посаду, раз. Слуцька, значить, теж зайняла посаду, два. Микола Добровольський, особисто всі це знають депутати, його кандидатура була узгоджена на голову фонду майна міста, це три. Просто він не вспів, тому що Тулуба ухлопнули, слава Богу. Значить, отака ситуація. Далі. Значить, тому недопустимо. Я неодноразово заявляв про те, що це недопустимо. Значить, я думаю, що якщо ви останнім часом під пресом, так сказати, інформаційним і стали до мене відноситися по-різному, я вибачаюся. Значить, я думаю, що ви з часом розберетеся. Значить, тому я вважав, що це не може бути. Слідуюче питання. Стало питання двох кандидатур від фракції «Батьківщина» – Добровольського і Максима Булатецького. Вони Максиму Булатецькому пригрозили, що вони виключать з партії його. Як погодиться на те, щоб бути кандидатом від фракції на голову. Це знаю, тому що це питання обговорювалося. Максим сказав: «Батько, я не хочу грати в ці ваші подлі ігри. Значить, тому, значить, грайся ти далі з ними, а я не маю бажання такого». Всі ці речі стали підставою, що я вів наполегливу роботу. В той день, на жаль, я не був, ну, на сесії. Тому що я відповідально вам заявляю, завтра я знову цю роботу веду. Я тоді зустрічався із лідерами «Батьківщини», які з ними мав розмову, і ще раз Турчинову пояснив, що я до вас звертався і показував, що таке «Батьківщина». Ви сказали, що ви знаєте, але у вас немає іншого виходу. Я зустрічався з лідерами «Удару», з лідерами, перепрошую, «Свободи». Тому що, зараз, Юра, закінчую. Тому що далі ми з вами будемо обговорювати принцип підходу до формування влади. Те, що робиться сьогодні всіми політичними силами, і за нашої участі, це недопустимо. Закінчую. Я завтра іще раз буду зустрічатися з керівниками і наполягати. Все має пройти через Майдан. Хочете бути, Саша, секретарем ради? Нема питань. Ось о, збираємо 5 тисяч, ті, що активно працюють. Об'являємо: Радуцький класний пацан. З другого боку скажуть: Радуцький не так. Обговорили, нормально, пішло призначення, дайте способи. І так.